Добрий день, на продаж Volkswagen Polo, хетчбек один і два, механіка. Автомобіль офіційний, український, куплений у офіційного дилера, має історію обслуговування. Історія автомобіля наступна. У дві тисячі двадцять першому році клієнт купив його для свого батька, повністю обслужив, повністю все зробив. За той час автомобіль проїхав всього-навсього триста кілометрів, повторю, триста кілометрів і все. Зараз так сталося, що автомобіль перейшов по успадкуванню і його продаємо. Всі великі заміни зроблені, Г Р М, все повністю було обслужене. Єдине, що вам треба буде зараз зробити, це поміняти мастило виключно по часу. І все, далі кататися. Гарні гальма, гарні колеса. В принципі, колеса нові. Стан автомобіля, я б сказав, ідеальний. Так він виглядає ззовні. Ну, зараз іде дощ, тут капельки, але видно, що сколів немає. Фари в ідеальному стані, бампер гарний. Аналогічно з цього боку. Туманки не посічені. Акумулятор теж тут новий. Лобове скло ціле, не побите. Воно оригінальне. Volkswagen дев'яточкою, тобто воно дев'ятнадцятого року випуску. Гума Matador. Гума як нова. От стан металевих дисків. Тут є косметичне підфарбування десь, зараз поміряю, точно скажу. Давайте почнемо з капоту. Капот не фарбований. Крило не фарбоване. Двері, двері підфарбовувалися. Так, але як бачите, самим-самим мінімальним шаром. Значить, отут десь знизу, очевидно, можливо, була якась подряпинка. І крило фарбували. Да, тобто тут був якийсь прочос більш всього. І трішки зачепили двері. Але, як бачите, от конкретно в цьому місці. Далі просто подвійний шар фарби. Ага, тут теж товще.
Дах не фарбований. Значить, крило з переходом на дверку. Давайте глянемо проєм. Порівняємо зразу з проємом з лівого боку. Ми бачимо справа товщий шар, але це нормально для технології ремонту у офіційного дилера. Для того, щоб не робити отут перехід, щоб у вас не злазив лак, вони залізли сюди. Так, зразу покажу салон. Салон в ідеальному стані. Чистенький, охайний, склопідйомники є, подушки, аербек, подушки в сидіннях, доступ на задній ряд, нові килимки. Тут теж порядок. І йдемо далі. Тут не фарбовано. Задній бампер без зауважень. Труба як нова. І всередині, і ззовні. Тут просто водичка. Такий багажник, знизу повнорозмірне запасне колесо. Автомобіль їде гарно, економний, маленький, зручний. Так, дощик посилюється, тому треба прискорюватися. Також задній ряд з цього боку. Давайте швиденько заглянемо під капот і сядемо в салон. Під капотом повний порядок, новий акумулятор. Нічого ніде не крутилось, не знімалось. Зразу на цьому також акцентую вашу увагу. Тут аналогічно. І сядемо в салон.
Тут на сидінні є отакий маленький пропал. Якщо треба буде, можемо цей шматочок замінити. Буде як нове. сто тридцять сім тисяч пробігу. Пише, батарейка в ключику сіла. До речі, ключик отакий у нас красивий. Є кондиціонер, є музика, є старт-стоп, стан керма, структура не витерта. Отакий от автомобіль. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.